Біле, церква Віфанія. Хто буде вірувати і охреститься, спасений буде. Хто не буде вірувати, не буде спасений. Друзі, фоткатись, можете просто посмакувати. Вітання з хрещенням. Все дуже гарно організовано тут. Ми дуже вдячні, але найбільше ми вдячні нашому Господу. Тому, тому готуємося до хрещення. Ні, зовсім не холодно. Вам там холодніше. <laughs> Брати і сестри, Ісус Христос сказав: отож, ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, велів. І ото я з вами по всі дні і аж до закінчення віку. Амінь. Дякую тобі, Господи, за цей чудовий день, який ти створив. Прости нас за таку делікатність. Прости, що нам навіть краплі дощу часом мішають, що ми, можливо, нарікаємо. Я не бачу сьогодні нарікання у наших братів і сестер, але буває так. Господи, сьогодні наші в окопах, сьогодні наші хлопці терплять велике лихо. Захисники, нам тут комфортно. Ми дякуємо тобі за це. Дякую, що ти зберіг наше Спасителя нашого, який спас мене, і зробити це свято, подарунок для тебе. Василя, Тетяну, Дмитра, Влада і Іванку. Дякую тобі за цей подарунок. Нехай ці квіти, живі квіти з живих душ будуть великою вдячністю тобі за те, що ти звершив на Голгофському хресті. Церква Віфанія тішиться, родичі тішаться, всі слухачі сьогоднішнього священнодійства тішаться разом з нами. Благослови нас усіх, благослови цю воду, благослови тих, хто буде приймати хрещення. Дякую, що ти почув нас. Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Можна заходити, можна всім заходити, щоб ви звикались до води. Так що заходьте всі, ставайте тако гарно в рядочок. Вода тепла, щоб ви собі знали, не переживали. Дякуємо, що хто нагрів її.
Так що можна в нас вже зараз і взимку приймати хрещення, якщо щось. Помаленьку. <laughs> Да. Чудово. Ти коли останній раз в воді була? Не помниш, да? Ні, ну в смислі в, в басейні. Давно. Ой. Нічого. Таня вміє плавати. Якщо. Да. Ну, на хрещенні ще ніхто не вчився. Будь ласка, браття. Так, ну що, ми будемо хрестити перше дівчат чи чоловіків? Дівчат, добре. Хто саме більше віруючий? Да? Найбільше Влада. Добре, почнемо з тебе. Так, Вася і сам справиться. Да. Так, тут якийсь. Так, якщо можна, отут під, під банером не стояти, добре? Бо буде, бо буде відео і буде фотографія для такого, для документу. То дякую вам дуже, дуже дякую. Да. Ви можете зайняти місце тільки в другому місці. От тут, тут буде, тут буде хрещення. Так що ти можеш звідти, так. Зайти. Добре. Ти будеш, Вася, мені давати мікрофон.